О слово рідна, пращура молитву, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слав'яномовна праведна земля.
Мені в тобі Бояна віщим співом, воно живе, здолавши тьму віків. Воно Мстиславича Романа голос і ратний клич Данилових полків.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє.
Ти виросло з могутньої землі.
Тебе жорстоко розпинали,
а ти возносилось і не корилось ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами.
Та слова рідного нікому не віддам.